Вітаємо! На зв'язку з останніми новинами Ситуаційний центр муніципальної варти. Минулі вихідні для наших інспекторів виявились напрочуд алкогольними, хоча на календарі свят зафіксовано не було. Але ж для деяких і привід не потрібен, бо вони просто обожнюють святкувати це життя.
В чем дело?
А?
В чем дело?
Не понял.
В чем дело?
Кого ждем?
А?
Мешканці громади скористались гарячою лінією нашої служби, яку ви зараз бачите на екрані, і повідомили, що цей чолов'яга не просто хильнув зайвого, а ще й чіплявся до звичайних перехожих. Приїхавши на місце, інспектори спробували поспілкуватись з ним.
Наверное, было меньше пить, наверное, тогда им не болела голова.
Ну, хорошо.
Согласен?
А?
А? К людям что цепляешься?
А?
Зрозумівши, що конструктивного діалогу не буде, найкращим рішенням виявилось провести громадянина до його будинку, щоб він спокійно собі відпочив не на громадській території. А от інший герой сьогоднішнього випуску виявився напрочуд балакучим.
Тебе сорок, а мне шестьдесят. Ну ты старый, уже старый.
Где вы живете?
Да.
Где вы живете?
Ты не понял меня. Ты думал, война закончится?
Ні, от ми якраз таки і пам'ятаємо, що жорстока війна триває, і наш обов'язок захищати жінок та дітей в тилу, доки більшість чоловіків боронять нашу державу на фронті, а не лякати їх своїм нетверезим виглядом та беззмістовними балачками.
В состоянии алкогольного опьянения сидите на лавочке.
Вы, а вот такие умные. Я тебе говорю, двадцать лет пройдет. Я буду уже сорок. Я уже будет за шестьдесят.
Боїмось, що з таким способом життя шістдесят може і не настати. Ми не раз ставали свідками, як алкоголь віднімає розумові здатності людини, а зрештою і фізичні. Тож наголошуємо вам не зловживати ним. Наступного чоловіка нашим інспекторам ледь вдалося розбудити. Настільки сильно його оповила дія горючого.
Наконец-то пришли в себя.
Да.
Что случилось? Рассказывайте.
Спасибо.
Ми вже хотіли викликати швидку, та поруч проїздили знайомі цього громадянина, які взяли його на поруки та пообіцяли відправити додому цілим та неушкодженим. Однак не всім так щастить знайомими, і наступному переможцю Алко-Ігор швидка таки знадобилась.
Чоловік в сильному алкогольному сп'янінні. Зараз чекаємо швидку.
Будемо щось думати.
Насправді це, можливо, і було б смішно, якби не так сумно. Важко уявити, що змушує людей настільки відключати свою свідомість, що без допомоги лікарів ніяк.
Наразі приїхала швидка допомога. Буде надавати домедичну допомогу.
Одного дня поруч може не опинитись ні інспекторів муніципальної варти, ні лікарів, ні навіть уважних перехожих. І тоді найменше, що загрожує таким людям – серйозні хвороби, а найгірше – смерть. Є ще одна загроза з боку законодавства, адже згідно зі статтею сто сімдесят вісім Кодексу України про адміністративні правопорушення, розпиття алкогольних напоїв у заборонених законом місцях або поява у громадських місцях у п'яному вигляді карається попередженням або штрафом. І якщо деякі розуміють свою провину і йдуть на контакт,
Чоловіка трохи випив, чоловік, зараз його проводимо з парку додому і так далі. Хай йде додому. Він розуміє, що він випивши. Проводжаємо його з парку.
то деякі вирушають в гості до поліцейського відділку і не завжди на своїх двох.
Это к вам.
Залюбки допоможемо відкрити, якщо це дійсно допоможе не повторювати таких ситуацій. Наша мета – створити безпечну громаду, де мешканцям не буде нічого загрожувати. Нетверезі громадяни, навіть не усвідомлюючи, стають об'єктом потенційної небезпеки. От, наприклад, наступна ситуація, де таксист погодився довести п'янчушку додому, але не думав, що той не зможе розрахуватись, ще й буде агресивно себе поводити.
Да, все добре, я дав п'ятдесят гривень, я йому дав п'ятдесят гривень.
Гроші таки знайшлись, товариш допоміг дістатись до готелю, де зупинився гість міста. Та хіба так приходять в гості? Над цим питанням залишимо його думати наодинці. А ми все гадали, що ж це за загострення таке сталося, допоки наступний чоловік не дав нам підказку.
Ну, ви ж тут не один, ми- і люди є, хо- які ходять, бачать все. А це як не як громадське місце.
І тут все стало на свої місця. Доки Одеська область страждає від нестачі електроенергії внаслідок ракетного обстрілу, для деяких товаришів це знак, що можна розпивати міцненьке та залишитись непоміченим. Однак не тут то було. Наші інспектори патрулюють і вдень, і вночі, і навіть при суцільній темряві.
Абсолютна темрява. Все спокійно, без порушень. Патрулюємо далі.
Саме регулярні патрулювання довели свою ефективність та стримують деяких порушників від своїх поганих справ. Адже ніколи не знаєш, в якій частині міста та коли з'являться муніципали.
Перемога чотирнадцять, автопатруль без правопорушень.
Так само ніколи не знаєш, коли інспектори повернуться на вулицю Маяковського з новими попередженнями про неправильне паркування. І поки свідомі громадяни обирають паркуватись на спеціалізованій безкоштовній стоянці, інші в упор обирають порушувати та заважати машинам екстреної допомоги. Ну що ж, тоді ми продовжуємо працювати.
Працювали вулицю Маяковського. Всім порушникам правил паркування були виписані попередження.
Багато в чому наша робота залежить від вас та ваших звернень на гарячі лінії муніципальної варти. Так, наприклад, наші інспектори виїхали на виклик, де чоловік вирішив, що можна красти дерева громади замість того, щоб звернутись до міської ради та отримати свій безкоштовний куб дров.
А, а если... Просто я вам, я вам говорю на будущее. В следующий раз идете, пишете заявление, что вы хотите определенное дерево срубить. И вам должны дать разрешение. Если не дадут, так не дадут.
Нагадуємо, що кожне дерево в місті перед його зрізом має пройти перевірку спеціалізованої комісії, яка дасть дозвіл на його зруб. Без цього дозволу жодне дерево не може бути знищене, бо це вже вважається порушенням. Можливо, чоловік не знав цього, та на майбутнє пообіцяв такого не повторювати. Це були всі події за минулі вихідні. Завжди ваша муніципальна варта.